Іван Нечуй-Левицький народився в родині священника двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Батьківщиною письменника вважається село Стеблів Черкаської області. Мама Ганна неписьменна, але лагідна і чутлива жінка. Переповідали, що вона була дуже ранимою натурою, починала плакати одразу, як навіть розказували про якісь людські біди. Це перейняв і Іван. Батько, навпаки, був суворим, поважним сільським священником і просвітителем. Від тата хлопець перейняв любов до проповідництва. Якщо матір Іванко безмежно любив, то батька, навпаки, боявся. За однією із версій Іван спеціально вигадав собі такий дивний псевдонім «Нечуй», щоб про сина письменника ніколи не чув батько-священник. Ще однією важливою жінкою після матері у житті малого Іванка була няня баба Мотря. Це була родичка по материнській лінії, яка приділяла значну увагу вихованню хлопця і формуванню його світогляду в цілому. Мама разом з нянею часто розповідали Іванку казки і співали українських пісень. Разом з бабцею хлопець повсякчас ходив на сільські весілля, празники і похорони, хоча останнє його дуже лякало. Мати через тяжкі пологи занедужала і померла, коли хлопцю виповнилось всього тринадцять років. В її смерті письменник звинувачував батька, можливо, через це у них були такі непрості стосунки. В дитинстві хлопець був затятим рибаком. З малих літ Іванка ще цікавили народні звичаї та побут селян, український фольклор і поезія Шевченка. Все це згодом відобразилось на його творчій діяльності. Тато Івана спеціально для сільських дітей побудував школу. Саме в цьому місці здобував освіту і ази майбутній письменник. Доля школи була короткочасною. Управитель почав переживати, що коли всі вивчаться, то нікому буде працювати на полі, і через те її закрив.
У віці семи років батько віддав на навчання Івана до Богуславського духовного училища. Навчання було тяжким, адже тоді практикувались шкільні побої та покарання. Незважаючи на це, Івану наука полюбилась, бо давалась легко. На все життя він запам'ятав вчителя географії, який показував у дворі школи зоряне небо та систему небесних тіл. Після училища навчався у духовній семінарії з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий роки, а далі чотири роки з тисяча вісімсот шістдесят першого в Київській академії. Отриманих знань Івану було недостатньо, і він почав активно займатися самоосвітою. Швидко освоїв французьку та німецьку мови. Почав захоплюватися творами Гоголя, Марко Вовчка. По закінченню виша отримав звання магістра богослов'я, але вибрав для себе подальший шлях вчителя російської мови та літератури. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року викладав риторику, логіку і російську у Полтавській духовній семінарії. Через рік починає працювати у гімназії міста Калуш. Кілька років з тисяча вісімсот шістдесят сьомого по тисяча вісімсот сімдесят другий викладав у польських жіночих гімназіях російську. Тоді були тяжкі часи для польської народності. В школах почалась програма русифікації, і Нечуй-Левицький, сам того не бажаючи, став її невід'ємним складовим. Ця участь не подобалась українському письменнику, і він домігся, щоб його перевели у тисяча вісімсот сімдесят третьому році до Кишинева. Тут він залишився служити до відставки. Загалом педагогічний стаж митця налічує двадцять п'ять років. Іван Нечуй-Левицький мав колосальний вплив на студентську молодь. Його слухали, любили і поважали. Своїх учнів він навчав людяності, поважати своє коріння, наголошував на тому, що необхідно знати історію свого роду та батьківщини. Коли виходив на пенсію, то був статським радником, отримав титул спадкового дворянства, а також в його заслугах числились ордени святого Станіслава другого ступеня, святої Анни другого та третього ступеня.
Після виходу на пенсію у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Іван Нечуй-Левицький переїжджає до Києва і повністю присвячує життя літературній праці. Разом із викладацькою діяльністю почав Іван Левицький і свій літературний шлях. Письменну творчість він приховував від батька, щоб не ранити його старе серце. Найперші твори автора через прийнятий у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Валуївський циркуляр і заборону української на Наддніпрянщині були опубліковані у львівському журналі «Правда». На початку шістдесятих років опубліковує комедійний твір «Життя пропив, долю проспав». Під час викладання у Кишиневі зібрав гурток серед прогресивно налаштованих викладачів, на якому обговорювались питання національних та соціальних проблем. Через те, що Левицький пропагує українську творчість, то він потрапляє до чорного списку жандармів. У поліції він мав репутацію хохломана, діяльність якого шкодить державі. Це, зрештою, і стало причиною ранньої відставки Левицького як вчителя. Творчість Нечуй-Левицького була дещо суперечливою і неординарною. Він вважав, що письменник повинен зображати у своїх творах справжнє життя без додаткових прикрас, усі реалії, що його оточують. Незважаючи на те, що у Івана був м'який характер, він досить гостро реагував на суперечливі, на його погляд, речі. Перебуваючи на службі у Кишиневі, письменник опублікував свою роботу про непотрібність великоруської літератури для України та Слов'янщини. Тут мова йшла не проти російської творчості в цілому, а скоріш про те, що кожна нація повинна плекати власну творчість, і українська література через те й страждає, що всіх навчають лише на російській. Суперечливими були думки автора щодо українського правопису. Він говорив, що потрібно писати народною мовою, без літературних прикрас. Усі тогочасні нововведення правопису називав галицькою змовою. Неодноразово казав, що якщо його твори будуть друкувати з новими правками, то краще спалити рукописи. Найкращі твори Іван Нечуй-Левицький створює у сімдесятих-восьмидесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. Саме в цей час з-під пера автора виходять народні оповідання «Не можна бабі Парасці вдержатись на селі», «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я».
Усі літературні здобутки і в першу чергу фантазійна казка «Запорожці» підкреслюють глибокий патріотичний настрій письменника. Він цінував історію свого народу, відокремлював його самобутність, переживав через втрачену волю і приниження національної гідності. Жанрова спадщина Левицького також багаточисельна. Він писав повісті і романи, неодноразово у його творчому доробку зустрічаються дитячі казки та оповідання. Сучасники письменника високо цінували його творчість. Так, Іван Франко ототожнював його з всеобіймаючим оком України, а Панас Мирний казав, що Левицький – це скрипаль, який своєю грою вражає думки і серце. Письменник прагнув привити любов до української історії простому народові, а особливо неосвіченим селянам. Саме з цією метою він публікував численні історичні твори, написані народною мовою. Ці роботи у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках високо оцінювало львівське періодичне видання «Правда». Народні книжки Левицького на історичну тематику газета ставила у приклад майбутнім літераторам. Протягом тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого – тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років письменник надрукував свій восьмитомник. Працював над українським перекладом Святого Письма, який ще Тарас Шевченко задумав, а почав втілювати в життя Пантелеймон Куліш. Автор переклав на українську четверту частину тексту, і перший примірник книги було надруковано у тисяча дев'ятсот третьому році у Відні. Над книгою Іван працював разом з Пулюєм. По завершенню роботи письменник все ж хотів, щоб Біблія була перевидана, так як редактори на свій розсуд додали багато русизмів та діалектизмів у неї. Цікавий факт, що на території Росії український варіант Святого Письма був заборонений духовною цензурою. Після виходу на пенсію Івана Семеновича спіткало скрутне матеріальне становище. Він жив самітником, а коштів ледве вистачало на харчі та оплату комірного.
До тисяча дев'ятсот дев'ятого року проживав у старому флігелі на вулиці Новоєлізаветинській. Дуже любив порядок і пунктуальність. Щоденно, у визначений час, прогулювався вгору по Володимирській, далі прямував до фунікулера і через Хрещатик повертався додому. Любив спілкуватись з простими перехожими, тому навіть і ті люди, які його не читали, мали нагоду поспілкуватись з автором. Ще одним цікавим фактом була любов до парасольки, з якою письменник ніколи не розлучався під час прогулянок. Іван Левицький зовсім не вживав алкоголю і дотримувався свого розпорядку дня за будь-яких обставин. Відбій рівно о десятій і навіть під час святкування своєї творчої діяльності не зробив виключень, покинув усіх запрошених під час виголошення вітальних тостів. Початок ХХ сторіччя відзначився у творчості письменника в основному нарисами, газетними статтями та рецензіями. Незадовго до смерті Іван Семенович жорстко і безкомпромісно почав полемізувати з Грушевським. Останньому довелось публічно визнати свою неправоту, адже статті Левицького набули широкого розголосу і популярності. Суть конфлікту полягала в тому, що до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на території України переважала російська мова. Грушевський з Левицьким говорили про популяризацію і відродження рідної мови. Відмінність полягала в тому, що письменник пропонував за основу брати народні мотиви та сільські діалекти центральної України, а історик наголошував на значній русифікації і почав змінювати народні вислови польськими та німецькими. У тисяча дев'ятсот третьому році в газеті «Вік» опублікували Левицького «Рибалку Панас Круть» з численними правками на грушевський манер. Обурений автор почав вимагати у книгарні «Київська старина» припинити продавати його зіпсований твір. Полюбовно вирішити проблему із Грушевським не вдалося, і тоді Левицький публікує статті «Сучасна часописна мова на Україні» та «Криве дзеркало української мови». Він гостро протестував проти нав'язування простому люду іншомовних слів і наводив конкретні приклади своєї правоти. Говорив, що у нав'язаній польсько-галицький діалект утворить псевдоукраїнську мову.
Особисте життя. Відомо, що письменник так і не знайшов свою обраницю. Він ніколи не був одружений, можливо, через те, що шукав жінку, схожу на свою матір, яку безмежно любив. У царській Росії письменник жив на злиденну пенсію, але після утворення У Ен Ер в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і ті копійки виплачувати перестали. Спочатку допомагали друзі, в тому числі вдова Грінченка Марія. Остання неодноразово писала звернення до чиновників Міністерства культури, але всі вони залишились лише обіцянками на папері. Левицький змушений був перебратись в будинок для пристарілих. Останні роки життя Іван Семенович провів у Дегтярівській богадільні. Письменник дуже змарнів від постійного недоїдання, почав хворіти. Помер Іван Семенович Левицький другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Родичі відцурались від письменника, забравши все його майно. Привезли Левицького до богодільні у самому спідньому, не залишивши навіть одежі. Оголене тіло покійного письменника цілий день пролежало неторкнутим, а надвечір, переодягнувши у чужий одяг, його таємно перевезли до Софіївської церкви. Похорон був зроблений з усіма почестями за кошти держави. На заході були присутні вищі керівники держави, які заявили, що мали намір назначити великому українському письменнику державну пенсію, але просто не встигли того зробити. Поховали Івана Нечуя-Левицького на Байковому кладовищі.